Чи підтримуєте ви ініційований законопроект про розширене використання російської мови?
Ні, не підтримую. Я не вважаю це за потрібне.
Ні. У нас є українська мова.
Я вважаю, що взагалі в нашій країні нема місця російській мові.
Українська мова – це наша державна мова, і іншої тут, ну, не може бути.
Ні, я не згоден, бо у нас українська мова є все-таки державною.
Я не чула про такий законопроект, але, звісно, ні, не підтримую.
Я вважаю, це крок назад, тим паче в час війни. І коли ми вже розуміємо свої цінності, ми чомусь повертаємось до російської мови.
Понятно, що ми ніяк не можемо повпливати на те, що наші громадяни розмовляють російською частково. Але якщо ми говоримо про конференції, про обслуговування людей, про сервіс, про любу комунікацію, то в ідеалі, звісно, щоб вона була на українській.
Навпаки, треба вводити досить жорсткі закони, які б захищали українську в Україні.